Дякую за запитання, дякую за запрошення, дякую за захід. Дійсно, неймовірно цікаві обговорення, неймовірно корисні, я впевнена, будуть для всіх. До вашого питання, дійсно, маючи трошки досвіду та багажу взаємодії з різними співпраці для різних донорських інституцій, я можу сказати, що особливо в тому, що стосується інформаційно-медійної сфери, донори йдуть за запитом України, за запитом держави, оскільки в моєму досвіді, починаючи з 2014 року, є визнання того, що українці і Україна є носіями унікальних знань і унікального досвіду, який наразі аналогічно абсолютно, на мій погляд, як і досвід ведення конвенційних воєнних операцій, немає жодної армії в світі наразі з тим досвідом, який мають Збройні Сили України. І це можна так само сказати, що стосовно нашого медійно-інформаційного середовища, Україна є носієм унікальних знань і практик, і в донорському середовищі є розуміння цього, і навіть бажання вчитися в Україні, і розуміння, що так, і, можливо, в деяких контекстах і має сенс такий підхід, який ви, так розумію, завуальовано згадали, да, там, можливо, просування певної адженди або там, не знаю.
Якщо можна, я тут трошки доуточню.
Угу.
Ну, в нас є певний запит на певну допомогу. Да?
Так.
А є традиція, наприклад, приїздити з навчаннями.
Угу.
Якщо ми тут самі навчені, то ну.
Так. Так.
<laughs>
Ну, знову ж таки, я говорю зі свого досвіду, оскільки ті донори співпраці, з якою я була, власне, пропагують такий підхід, який я ще намагалась пояснити. Україна є, беззаперечно, носієм унікального досвіду, і нам варто переймати цей досвід і включати його в якомога ширше інфраструктури і системи, наскільки це можливо. Тому як будувати діалогом, комунікацією, показування, формування, ну, тобто діалогом і розмовою з донорськими інституціями. Я знаю, що є дуже хороші зв'язки Україна має із британськими партнерами, скандинавськими партнерами, партнери інституцій НАТО, Європейського Союзу. Мені здається, що просто треба цю інфраструктуру наповнювати і комунікувати свої запити. Ну, мені здається, це достатньо просто.
Від держави чи від громадськості, чи якийсь спільне комюніке? Ну, як?
А я би, дивіться, ми ж говоримо про загальносуспільний підхід, правда? І він якраз про те, про єдиний фронт, і він про те, що ми всі в цьому човні воюємо, діємо зі спільними ризиками. Цей запит має бути, на мій погляд, максимально зведений, максимально погодений, наскільки це можливо.
Наскільки?
Можна я додам буквально 10 секунд, бо я відчуваю, що цей віртуальний мікрофон від мене віддаляється. Але я хотіла би додати до Наталії Львівни, оскільки тема медіаграмотності мені теж дуже близька, і мені здається, що вона дуже гарно лягає в рамку ось цього загальносуспільного підходу до стійкості. Мені теж стало цікаво, що ж таке інформаційна стійкість і загальносуспільний підхід, тому що ми знаємо, що періодично у нас в дискурсі виникають такі різні конструкти, теми, дефініції. Ми їх не всі до кінця розуміємо, всі ми оперуємо. І от дійсно, тож ми ж маємо дискусію стосовно того, що ж таке інформаційна стійкість. Я думаю, піду подивлюсь, що ж це таке. Мені сподобалося визначення стійкості в контексті НАТО, яке визначає для себе стійкість як здатність на національному, локальному та індивідуальному рівнях готуватися до стратегічних потрясінь і дестабілізації, протидіяти ним, їм реагувати на них швидко і швидко відновлюватися у всьому спектрі загроз. І, власне, загальносуспільний підхід – це залучення всіх верств населення, інституцій та держави до формування спільного імунітету до інформаційних загроз. Чому мені здається важливим наголосити на цих дефініціях? Тому що ми, мені здається, навіть в нашій розмові зосередилися на державі, донорах, ГО, інституціях, хто ж є головним, хто є замовником. І ми оминаємо чи просто не зважаємо, ну, але в наших розмовах не присутні, власне, ті, хто отримує цю інформацію, наші аудиторії, громадяни, українці, ось ці широкі верстви населення. А саме вони, і про це було декілька розмов навіть під час нашої події першого дня, є тими елементами того ланцюжку, через який ворог і просочується, через які ми можемо бути вразливими. Любов згадувала те, як родини військовослужбовців впливають на їх рішення. І ось, власне, я ще підсумовуючи, мені здається, що важливо не забувати, якщо ми говоримо про загальносуспільний whole society approach, ми маємо пам'ятати, що він ґрунтується, він будується на суспільних одиницях, на громадянах, на маленьких колективах, не лише на донорах, державі і великих гравцях. Тому що дуже часто в таких маленьких, тоненьких місцях і рветься товщі ланцюжки. Ось моя теза про це.